Шановні друзі, швидко і оперативно. Дивіться, значить, через півгодини я змушений вийти терміново в ефір і в Ютубі, на цьому, на своєму, і якщо дасть Бог не знесуть, на моєму, на цьому з Тіктокі. Чому на ТікТокі змушений також вийти? Тому що саме в ТікТоці в ефір вийде людина з Тернополя, яка хоче розголосу правди про те, що відбулося в Тернополі. В Ютубі я виходжу, щоб паралельно зберегти цей ефір, тому що під час ефіру можуть ТікТок грохнути. Але саме головне, я звернувся до наших деяких знайомих військових із таким ось запитанням.
У мене таке питання до тебе і до хлопців, до твоїх. Що треба, може, купити, зібрати, придбати, передати вам? Що мені треба зробити для того, щоб ви просто от від мене особисто передали ответку цим підарам за Тернополь? От просто, як кажуть, без лишніх слов. Колись я пам'ятаю, хлопці мені.
Одним словом, я декільком хлопцям відправив, і одні з них відповіли вже мені з проханням, ми це зробимо в будь-якому випадку, але якщо можна, нас 23 чоловіки, нам би термухи кожному, просто, хоча б якісь попросили. Ну, я тут знайшов деякі, ось такі от, вони по 500 гривень комплекти коштують. Давайте, правда, зберемо хлопцям на 23 комплекта термобілизни, і хлопці від нас відправлять ответку підарам за те, що сьогодні відбулося в Тернополі. Я не хочу цей ефір просто використовувати під трагедію Тернополі, як це Верховна Рада робить. Я хочу просто, щоб це дало користь, хоча б якусь. Хоча б якусь ранку залагодило на душі людей тернопольчан. Давайте хлопцям зберемо, а хлопці за ответом не постоять. Всім дякую. І о 21-й... Адам! О 21-й, це зараз Адам просто мікрофон налаштовує, буде ефір. Можливо, трішки з запізненням. Тільки в зв'язку з тим, що друкуються ще документи для ефіру. Потерпіть, до зустрічі.